Вітаю вас, друзі! Сьогодні вже з завтрашнього дня обіцяють таке конкретне потепління. Бляха, губи замерз, говорити не можу, вибачайте. Але я не чекаю завтра, я сьогодні пішов копати, як кажуть, я пішов в далекі гори, на високі полонини. От, <laughs> бо я лопату нову купив. Я купив нову лопату і як її не випробувати? Ну вона гребе як дракон. Вона гребе капець. Трохи незвично, я спочатку така думка проскочила, блін, яка голіма лопата. Але привик, я зараз підвертаю, мені легко рубати коріння і вчора так гарно. Фу, підточив, до речі, вручну, так всі радили вручну, півдня цей точив. От, друзі, багато металу вже знайшов, бляха, зачепилася гілочка. Але перша монетка, десь годину вже ходжу. Так, ще не можу привикнути до камери, з якої я ходжу. От, зараз будемо фокусувати, друзі, дивіться тут. Так, 57-й рік, до реформи, крута копійка, ні, ну круто камера знімає, правда? Капець. Після того фотоапарату. Так, друзі, я в такому лісі, от вийшов я до річки. Старою дорогою вийшов до річки, не знаю, чи то видно. Ну, видно, що. І думаю, зараз тут по бережку пройтись. Ну, тільки, в принципі, вийшов до бережка і випала монетка. Добре, друзі, маю надію, що монетки ще будуть. Тому залишайтесь на каналі. Друзі, чергова монеточка. От, друзі, а монеточка. Так, а монеточка у нас 15 копійок. Бляха, я ще не навчився цим робити. 15 копійок 61-го року. Я за що й кажу, неважлива монетка. Монетка так собі. Задоволення отримав, але... Да, друзі, в лісі вони зовсім інші. Не то, що по городах. Вон, блін, по краю навіть лишилось оце таке рожевеньке, я ж пам'ятаю колір цих монеток. Добре, друзі, не переключайтесь. Чергова монетка, друзі. І цього разу це у нас 2 копійки 60, зараз. 60, 76-го року. От, мені був один рік, коли вона випущена була. Ну, в принципі, її чистити не треба, вона така жовтенька, я тільки від глини помию. Да, признав, в лісі вони зовсім інші. Так, монетка ніяка, але якщо знайду, припустимо, якусь австрійську, це вже буде приємно в такому стані. Добре, друзі? До зв'язку. Так, друзі, дивіться, он там я монеточку знайшов 2 копійки. Не 2 копійки, а так. А отут бачите, таке знакове дерево, я думаю, біля нього походжу. Такі Такий знизу тризуб, знизу тризуб. Слава Україні! Героям слава! Так. А тут, друзі, о, моя красива лопатка. Сьогодні спати з нею лягаю. От, а тут 77-й рік, так, друже, мій фокус де ти? От. 15 копійок, 70-й. 78-й. 78-й рік. От я зараз ще тут довкола походжу, бо дерево таке прикольне. Могли. Хоча таке монетки, лісоруби, тут ліс валили. Сонце високо, ще довго буду ходити. Тут ліс валили і напевно хлопці сідали тут по 100 грам пити, якусь кубасу з'їсти. Добре, друзі. Не переключайтесь, не ходіть по других каналах. Мало хто ходить в землі. Ходіть по тих каналах, хто ходить в землі, в цій землі, <laughs> хто риється в землі і ходить в землі. Добре, друзі, до зв'язку. Коротше, дятел. Це, блін, птах, ні? Сука, чухнув. То знайшов чим добувати їду башкою. Бля, руки дрижать, не п'ю. А руки дрижать. А, красавець. Сука, нема. Далеко просто. Я вже його віддавно доганяю, а він чухає. Мушу здалека знімати. Все. Так, і є, друзі. Випала мені ще біля цього дерева ще одна монеточка. Це у нас вже 10 копійок 61-го року. Так, 10 копійок 61-го року. Як завжди, стан причудовий. О, таке. Фу, хоч би до реформи ще попали. Добре? Тримайтесь, камаради. Так, я йшов, йшов по слідах. Йшов, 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 і дивіться, який прикол. Напевно, лисиця. Ну, бо це не заячі сліди, правда? Ну не заячі. Дідький еквілібрист повалив через дерево. Туди і на той бік. Ну, за ним я туди не піду, бо я можу вламати цю гілку. Класно, а вода ще не замерзла, прикиньте. Вже кінець зими, ну вже напевно і не замерзне. Вже йде потепління. Фух, так далеко я заїхав. Я поїхав далеко трошки від дому. Ну як далеко, кілометрів 15. І таке село Ясиновець.
Всі, хто з Ясиновця, привіт. Фух. І зайшов в ліс, зовсім незнайомий мені ліс, і там добрався до такої річечки. Я так підозрюю, що це дуба, напевно. Не знаю, може, просто річка Дуба має назватися. Може, просто якийсь потічок. І тут п'ють, так далеко, і тут п'ють. Фу, скільки пробок вирив. Добре, друзі. Класно, весна скоро, дивіться, небо яке блакитне. Ава, вже все, вже літнє небо. Може, то зато так кажу, що мені так хочеться. Фух, я пам'ятаю, у квітні страшні морози, сніги. Окей, друзі. Залишайтесь на каналі. Так, друзі. Прийдеться мені йти додому, бо от камери сіли, а я запасних батарейок не взяв, все беру, а сьогодні як назло не взяв. Ну, та й добре. Але дивіться, я знайшов гільзу, і тут такі маркування є, а я ж не знаю, що таке. І чи це 1917 рік. Скажіть, друзі, будь ласка, що означають оці букви і цифри? І я, щоб зорієнтувати мене, що тут відбувалося. І бої, напевно, 1917 рік. І чия це куля, чиї позиції тут стояли, бо я знайшов тут окопи, чи варто тут ритись. Добре, друзі, до зв'язку.